Оренда однокімнатної квартири Теремки ЖК Роял Хаус 41 метр. Вона як євродвушка. Зараз покажу планування. Є пральна машина, автомат, душова кабіна, умивальник, дзеркало. Тут виходить кухня така вітальня, 17 квадратних метрів, газова плита, лічильник на газ і на опалення. Вона центральна, але встановлений окремо лічильник, холодильник, бойлер. І така кухня. Вікна виходять всі у двір. Тут доволі тихо. Тут уже сусідній ЖК, це бивша вулиця Вільямса. Забувся, як зараз вона називається. І тут окрема кімната, тобто вона закривається за необхідністю. Таким чином і входить окрема спальна кімната, двоспальне ліжко, а тут ще одна кімната.